Прифайного і світлого, дай Боже, дня понеділка. Вас вітає столиця Закарпаття, місто Ужгород із славнозвісною набережною і одна із семи річок Уж, найбільших Закарпаття. Сьогодні надихаємося Словом Божим, і саме нині буде слово із першого послання до Коринтян три шість, де апостол каже: «Я посіяв, Аполлос поливав, а Бог той, хто виростить». О, як файно сонце припікає, хоча осіннє. Я посіяв, Аполлос поливав, а Бог той, хто виростить. І, власне, вчора ми слухали про зерно, про плоди, про рослини взагалі від Тіма Келлера. І він каже, от, от візьміть для порівняння один жолудь дубовий і велику глибу гранітну. То що сильніше? Хто виграє? Хто проти кого? То всі такі так однозначно, що виграє плита гранітна. А він каже, а от і ні. І там показує десь фотографію, де жолудь проріс і поступово, натиснувши як дуб на, на ту плиту, просто розірвав її. Уявляєте? І так, це процес повільний. І так, це процес поступовий, поетапний, не одразу. Але, але власне, оці плоди, які в нас вирощує Господь, оці зерна, які в нас вирощує Господь, непомітно, поступово, може, е, ну, своїм ритмом, може не так швидко, як ми би хотіли, але він вирощує. Тобто, до чого я веду? Може бути, що ти у своєму житті зараз спостерігаєш лише щось незначне, щось, щось буквально тільки що посіяне, щось буквально тільки що, як Господь почав у тобі робити, і ти думаєш собі, та коли воно виросте? Це нереально. І особливо, коли дивишся на світ, коли дивишся на, на всякі атаки від злого, коли дивишся на всякі випробування з боку, це нереально. Граніт і жолудь – нереально. Але, але Господь показує, що слухай, ну не панікуй, не панікуй. Цей жолудь колись виросте і стане могутнім дубом, твердим, міцним, кріпким, таким, який, який поступово буде трощити всякий бетон, всякі брили, каміння, мури, які є довкола нього. Але не панікуй. Просто треба довіритися. І, і Тім Келлер на цьому наголосив, наголосив декілька разів. Зростання непомітне. Ми ж не можемо, навіть коли дивимося, з дітьми ростемо, з внуками, ми не кажемо, а чому я не, не бачу, що ти ростеш? Ну, бо не по... нормальне зростання, органічне, його непомітно. Воно поволі йде, але, але завжди змінюється. Натомість, коли не побачиш яки, яких, якихось племінників півроку, а через півроку, ого, як ти виріс! Тому наберіться терпіння. Те маленьке, якщо, яке Бог уже почав робити і вирощувати в ваших серцях, він обов'язково виростить. Наберіться терпіння. І потім ви побачите, як маленькі чесноти, каштан упав.
Чи то голуб. Як маленькі чесноти поступово, крок за кроком, будуть трощити всякі брили злі і недобрі, які є довкола вас. Поступово. Тому благословенного, терпеливого, такого надійного тижня тримаймося на плаву і довіртеся тим процесам, які Бог уже робить у серці, нехай робить крок за кроком. Але із довірою до нього дозвольте йому трощити всі ці брили граніту і інші брили, які вас оточили. І пройде час, то ви побачите, хто кого. Майтеся файно. Мир вам!